Привіт! Знову з вами Владислав. У нас, дизайнерів, часто виникає потреба робити багато макетів з однаковим дизайном. Це можуть бути рекламні пости для соцмереж, можуть бути візитки для 150 працівників компанії, а можуть бути навіть бейджі з фотографіями. Замовник дає нам цю інформацію, наприклад, табличкою, і люди, які не підписані на мене, змушені будуть 150 разів копіювати та вставляти імена та прізвища, потім ще 150 разів копіювати та вставляти посади, і добре, як не заплутаєтесь. І звісно ж, я пропоную вам простіший спосіб – змінні, англійською variables. В ілюстраторі є можливість підтягувати в макет табличні дані, а потім використовувати їх як текст, як зображення або як перемикач видимості. Є ще можливість створювати діаграми на основі змінних, але це вже не сьогодні, і так інформації буде багато. Отже, для початку створимо макет бейджика. Тут має бути постійний фон, змінні ім'я та прізвище, посада і фотографія. Фотки я нагенерував з допомогою одного цікавого штучного інтелекту, про який ще не розповідав. Зараз нам, в принципі, підійшла б будь-яка картинка, бо поки що ми лише виставляємо положення елементів на макеті. Далі нам потрібен файл, з якого ми будемо брати дані. В ідеалі це табличка, і багато хто зі спеціалістів рекомендує працювати з Google Sheets, а не з Excel. Я не тестував, якщо будете пробувати, напишіть результат. Отже, створити табличку з 20 працівниками нам допоміг ChatGPT. Копіюємо і вставляємо в новостворену табличку. З цими працівниками я пробував створювати візитки, тож колонка з телефоном та електронкою нам зараз не потрібні. Але і в існуючих треба зробити поправки. Виявляється, за наявності пробілів або, наприклад, апострофа, ілюстратор під час імпорту даних видаватиме помилку. Тому апостроф я просто приберу, а пробіли можна замінити символом підкреслення. Дану табличку потрібно експортувати в формат CSV. Для цього натискаємо Файл, Завантажити, значення розділені комами CSV. І в принципі вже можна підв'язувати дані до макету. Для цього нам знадобиться панель Variables, змінні з меню Window, вікно. Натискаємо Import, знаходимо наш файл. На панелі з'являються змінні, які називаються ідентично до назв стовпчиків. Як підв'язати ці змінні до елементів? Ось так. Виділяємо перший рядочок змінної, виділяємо елемент, де мають з'явитися нові дані з першої колонки, і тиснемо кнопку із зубчатим коліщатком і кубиком Lego. З'явилась прив'язка. Далі те ж саме з посадою.
І тепер ось тут можна обрати dataset, тобто рядочок із даними конкретної особи. І ось так у нас є просто 21 макет. Далі потрібно додати фотографії. Для цього потрібні як мінімум самі фото. А ще потрібно додати окремий стовпчик і зробити йому текстовий формат. Для того, щоб ілюстратор сприймав нову змінну як посилання на фотографію, назву змінної в першій комірці починаємо із равлика, символ at. А далі в кожній наступній комірці потрібно розмістити повний шлях до файлу, а також його ім'я та розширення. Важливо, якщо в цих комірках будуть кирилічні символи, ілюстратор буде видавати помилку під час перегляду або експорту. Отже, якщо всі фотки лежать на диску F в папці Фото, то шлях до файлу буде F Фото. Ставимо ще одну похилу лінію, пишемо ім'я файлу, крапочка і розширення. В моєму випадку це JPEG. Якщо що, всю цю інформацію можна знайти у властивостях, натиснувши правою кнопкою миші на файл. Цей спосіб дуже надійний, бо фактично унеможливлює появу помилок. Але дуже довгий, бо таких працівників може бути дуже багато. Чи можна трішки спростити собі роботу? Звісно, можна, але для цього потрібно трішки розбиратись у формулах електронних таблиць або вміти задати правильне питання штучному інтелекту. Коли вам присилають фото, швидше за все їм дають якісь осмислені назви, наприклад, прізвища. Ми навіть можемо просити замовника певним чином давати назви. І от уявіть, що імена файлів – це транслітеровані прізвища. Тоді з допомогою ось такої формули ми транслітеруємо значення з першої колонки. Потім з допомогою такої формули ми лишаємо тільки те, що йде після першого пробілу, тобто прізвище. А цією формулою ми склеюємо значення, щоб отримати статичний шлях до файлу, змінне ім'я файлу та знову ж таки статичне розширення. Отримуємо бажане. Тільки залишати так не можна, бо при імпорті в Illustrator знову матимемо помилку. Копіюємо отримані значення, клікаємо правою кнопкою миші в потрібну комірку і через спеціальну вставку вставляємо лише значення, а не формули. Зайве видаляємо. Експортуємо формат CSV. Оновлюємо дані в змінних через меню панелі команду Load Variable Library.
Підв'язуємо змінну до зображення так само, як це робили з текстом. Зверніть увагу, якщо зображення вбудоване, нічого не вийде. Картинка має бути зв'язаною, тобто слідкуйте, щоб було ось таке діагональне перехрестя. Далі дивимось, якщо все працює і ми можемо переглянути всі бейджики, то все чудово, але якщо видає помилку, значить десь неправильне ім'я файлу. Потрібно звірити назви. І думаю, це трошки простіше, ніж копіювати та вставляти. Отже, поправили і помилки немає. Що далі? Далі можемо об'єкти на макетах робити видимими чи прихованими. Приміром, вкажемо, що цей працівник є стажером. Додамо відповідну приміточку на макет, згрупуємо і переведемо в криві. Ідемо в табличку. Новий стовпчик підписуємо, починаючи з дієзу, хештега, октоторпа чи решітки, кому що ближче. Це один символ, якщо що. Далі, там, де напишемо true, правда, там елемент буде видимий. Де напишемо false, неправда, елемент відображатися не буде. Експортуємо. Оновлюємо дані в ілюстраторі. Напроти нової змінної буде око, що вказує на тип цієї змінної. Виділяємо змінну, виділяємо попереджувальний штамп і тиснемо вже на значок ока внизу панелі зі змінними. Тепер у нас лише на деяких бейджиках з'являється мітка стажера. Ну і найголовніше, що з цим робити далі? Якщо це друкована продукція, краще зберегти як PDF-файл. Якщо зображення для мережі, експортуємо в JPEG чи PNG. Коли ми робимо це через меню «Файл», то збережеться лише поточний вигляд. Натомість ми зробимо Action, тобто запишемо послідовність дій. Хто не бачив чи забув, розповідав про цю можливість автоматизації у відео про скрипти. Дію ми запишемо всього одну «Зберегти як PDF».
Далі в меню цієї ж самої панелі Action знаходимо команду Batch, що може бути перекладено як пакетна обробка. Тут ми обов'язково обираємо останній Action, обираємо джерело Data Sets. Щоб вказати, куди зберігати чи експортувати наші нові файли, ставимо галочки ось тут і обираємо, як буде змінюватися назва кожного наступного файлу. Тут не принципово. Натискаємо ОК. Якщо з'являється помилка, перевіряємо посилання на фото чи правильність написання заголовків стовпчиків. Якщо немає, отримуємо 21 файл із бейджиками. І все. Кажемо замовнику, що ми витратили цілий день, але я вам цього не казав. Отримуємо багато грошей, всі щасливі. До речі, якщо виникає непереборне бажання підтримати викладача 10 гривнями, я буду не проти. Посилання на банку та BuyMeACoffee буде в описі. Всім дякую, всіх обійняв, до зустрічі!